Вітаю! Готуємо на зиму смачну, ніжну, ароматну кабачкову ікру. Рецепт такий: на 1 кг кабачка по 300 г овочів та спеції. 1 кг кабачків нарізаю невеликим кубиком. Складаю все в каструльку, додаю чайну ложку солі, перемішую і поки що відставляю в сторону. Тим часом підготую овочі. 300 г цибулі нарізаю кубиком. 300 г моркви натираю на тертці. На пательню наливаю невелику кількість олії та обсмажую цибулю до золотистого кольору. Поки цибуля смажиться, підготую помідори. 300 г очищених помідорів перемелюю блендером на пюре і додаю до кабачків та ставлю їх на вогонь. Нарізаю 3 зубчика часнику, додаю до золотистої вже підсмаженої цибулі, перемішую та всипаю натерту моркву та трохи підсмажую. Тим часом кабачки і томати вже закипіли. До засмажки додаю чайну ложку солі з невеликою горкою та 2 чайні ложки цукру, по пів чайної ложки чорного перцю і меленого лаврового листа. Перемішую і тушкую ще хвилинку. Та додаю всю засмажку до кабачків з томатом. Перемішую і накриваю кришкою та тушкую 30 хвилин на маленькому вогні до м'якості овочів.
Періодично помішую. Коли кабачок стушився та став м'яким, перебиваю все блендером до стану пюре. Додаю пів чайної ложки без горки лимонної кислоти, перемішую, пробую на смак та за потреби досолюючи додаю цукор за смаком. Ще раз ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і варю 3 хвилини, постійно помішуючи, щоб не бризкалось. І відразу гарячу ікру розкладаю по стерилізованих банках і закриваю кришками. З цієї порції виходить 3 баночки по 450 грам. Охолоджуємо та відправляємо на зберігання. Смачного!